Коли починаються нові стосунки, дуже важливо вмітися від'єднатися від минулого досвіду. Буває таке, що заходить, наприклад, дівчина в нові стосунки, а вона несе з собою тягар. Вона думає, він там, минулий хлопець мене контролював, ревнував, і вона тепер з новим хлопцем, вона говорить: «Ти не проти, якщо я з подругами кудись там піду?» І новий хлопець, йому так дивно, а він взагалі не такий. Типу, він, що ти взагалі мене питаєш? Він може як невпевненість якусь це ідентифікувати, він може подумати, що вона якась невпевнена, вона не може сама прийняти рішення. Тоді як насправді він не враховує, що в неї був негативний минулий бекграунд, тому що вона поїхала з подружками кудись, а потім 3 дня сварок. Тому, коли ми починаємо нові стосунки, важливо перегорнути оцю минулу сторінку. Комусь декілька місяців потрібно ні з ким не зустрічатися, щоб емоційно охолонути і зайти в нові стосунки вже з, як би мовити, ну, відносно з чистого листа. Звичайно, ми щось пам'ятаємо, але нема хоча б такого прямого емоційного впливу. І тому, коли ми говоримо про побудову нових стосунків, дуже важливо вміти розуміти, це нова людина, може бути все по-іншому, те, як було раніше, тут може бути зовсім інший сценарій, і тому нам не потрібно нести ті страхи і упередження, які нас там мучили, нам не потрібно нести це по відношенню до нової людини.